Замість в'язання звичайної резинки люблю в'язати резинку ущільнену. Вона підходить для в'язання манжетів, для в'язання шапок, для обробки низу виробу. Також можна в'язати планки такою резиночкою. Можна в'язати як поворотні ряди, так і кругові ряди. В'яжеться досить просто. В'язання починаю із виворітнього ряду. Зараз собі в'яжу шапку такою резиночкою ущільненою, і в'язання відбувається наступним чином. Лицева петелька пров'язується, як звичайно, виворітня петля знімається, нитка перед роботою, вона не пров'язується. Так буде у всіх виворітніх рядах. У лицевих же рядах всі петлі пров'язуються по малюнку, лицеві лицевими, виворітні виворітніми петлями. Це що стосується в'язання поворотними рядами. Якщо ж в'яжемо кругові ряди, тоді один ряд в'яжемо лицева виворітня, як звичайно, а наступний ряд лицеві пров'язуємо, виворітні знімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. Все досить просто і дуже гарно виглядає. І особисто мені набагато гарніше виглядає саме така резиночка ущільнена, ніж звичайна резинка. Всім бажаю успіхів і легких петельок!